Слідчі слідчого управління обласної поліції задокументували факт привласнення понад двісті двадцять тисяч гривень, виділених на будівництво очисних споруд у місті Галич. Досудовим розслідуванням було встановлено, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році між Галицькою міською радою та приватним акціонерним товариством було укладено договір підряду на будівництво очисних споруд. Однак тодішній директор підрядної організації, діючи в особистих інтересах та з метою заволодіти бюджетними коштами, вступив у попередню змову з відповідальним за технічний нагляд головним інженером комунального підприємства. Зловмисники внесли завідомо неправдиві відомості в офіційні документи, акт приймання виконаних будівельних робіт. Зокрема, вони завищили обсяги та вартість робіт. У результаті Галицька міська рада зазнала збитків на понад двісті двадцять тисяч гривень. Слідчі повідомили обом фігурантам про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною третьою статті сто дев'яносто першої та частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи. Наразі досудове розслідування триває, процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.